І це прода влогу. Так, все просто. Ой, Вольтик проснувся. Добрий раночок, Вольтик. Так, пішли. Ой, ліфт поїхав. Так. Арівер. Мама? Ви ж повинні за тиждень повернутися з Франції. Ой, вибачаюсь. Вибач, зайчику, але ми трошки раніше приїхали. Вас вигнали з країни, скажіть чесно. Ой. Ні, ми просто хотіли раніше зробити вас. Ой. Типу сюрприз, ми думали, що тато приїхав. Ну і дядько. Та що ж воно падає? Ну, я не здивована, що ви так думали. Так, мам, приготуй, будь ласка, сніданок. Окей. І, до речі, оце тобі. Вау, яка гарна. Та, я тобі Франції купила. Так, я за. Як воно буде на українській бо? Ой, я згадала, як українською буде чемодан. Валіза. Я за валізою. Окей. Як ти, моя маленька, живеш тут без нас? Ти без нас тут уже цілий місяць. Ой, та хорошо, хорошо. До речі, а ти не в курсі, чого Саша з'їхала? Чесно, без поняття. Вона вроді. О Боже. Начебто, начебто, да. Начебто з'їхала до свого хлопця. В неї є хлопець. Ага, ну ми хочемо до них заїхати. Офігіти. Так, все. Приготуй, будь ласка, сніданок, я пішла за тіткою. Чи як її, чи тьотю, чи тіткою. Коротше, я пішла за тьотєю. Окей, зайчик. До речі, не питайте, чи вона білобриса. Вона просто, типу, покрашена. Ну, вона не покрашена, в неї були таке ж волосся з дитинства, у них просто папа русий. Не папа, а тато. Арівердерчі. Хаю-хай. Ось і ми дома. Тільки в мене запитання, чого ми лізли через балкон, через басейн? Сам не знаю. О, привітики. Я зрозумів, я третій лишній. Так, іди розкладайся. Ага. Як вам там в бабусі? Та норм. Ну, я проду всіх.